Вітаннячко всім, хто завітав до нашого аномального притулку в пошуках укриття від міграції кігтей смерті. Так, сьогодні темою нашого огляду стане не черговий мод на Stalker, а Fallout 4. Зачекайте з коментарями про його своєчасність, бо в серпні вийшов українізатор на цю частину, і це чудовий привід освіжити в пам'яті його проходження. А ми дякуємо нашим спонсорам за вагому підтримку кришками. Списочок меценатів ви прямо зараз бачите на своїх екранах. Готуйте свою нюка-колу, мандрівники, а ми починаємо. Для багатьох фанатів перших частин Fallout третя частина є трішечки розчаруванням, а четвірка повною деградацією серії. 76-й в їх розумінні просто, здавалося, падати було вже нікуди.
Але знизу постукали.
Лише Нью Вегас, за який взялися батьки оригінального Fallout, які на той час перебували в Obsidian, став розрадою та довів, що проблема криється в неправильному баченні Bethesda концепції Fallout. Після релізу нового Вегасу у фанатів дійсно малися сподівання на те, що Bethesda проведе роботу над помилками, котрі вони допустили в трійці. Але в результаті, як нам відомо, не сталося, як гадалося. На четверту частину вилилася найлютіша критика від спільноти. І дуже часто лунала така фраза, як «це чудова гра, але жахливий Fallout». Відразу зауважимо, що саме такої думки дотримується і автор сценарію до цього відео. І спробуємо ж докладно розібратися, в чому ж насправді вище згадана фраза підходить до Fallout 4. Фанати свого часу просто всцикалися з креативності сценаристів Bethesda. Якщо ви пам'ятаєте, то у Fallout 3 ми грали за сина або доньку, котрий шукав батька, що недавно вийшов із сховища за хлібом. Хліб прийшов, а от батько загубився. Історія, знаєте, штука циклічна, саме так подумали розробники у Fallout 4. Дали нам роль батька, який шукає зниклого сина. Звичайно, сюжет не 100% копірка третьої частини. Але формула ж кістяк, так би мовити, один і той самий. Змінилася обстановка, місце дії, ключові персонажі та ролі, але відчуття того, що тобі щойно продали за 899 гривень вдруге одну і ту ж саму гру. Тільки в інших декораціях. Не зникає. Але добре, най буде. За що точно можна хвалити студію, так це напарники. Bethesda наче підглянули в домашнє завдання BioWare та дійсно непогано пропрацювали над їх предісторією. Дали їм можливість оцінки дії гравця, втручатися в діалоги та навіть самостійно взаємодіяти з оточуючим світом. Загалом, саме напарники, певно, є ледь не єдиними найцікавішими персонажами усієї гри.
Але при цьому креативна скупість далася в знаки при створенні діалогового вікна. Нам завжди дають 4 варіанти відповіді, з яких іноді не зовсім розумієш, в якому тоні відповість головний герой в тому чи іншому діалозі. І на це особливо не вплинути майже ніяк. Фактично єдиний перк, котрий хоч трішки дає вплив, це переконання. А про всі оці розлогі можливості впливу на ситуацію різними способами завдяки перкам та діалогу забудьте, їх успішно було викинуто на смітник. Деградуємо прекрасно, панове. Якщо вже взялись розглядати RPG механіки, котрі були успішно похерені, давайте вже списочком від альфи до омеги. Special, вважай, на святе зазіхнули. Його максимально упростили до кількох основних базових: покращення умовних сили, харизми, спритності і тому подібного, покращення яких навіть до всіх 10 зірочок мінімально впливає на ігровий досвід. А до них накрутили ще кілька перків, які прокачувати має трішки більше сенсу. Тобто, якщо прокачана сила, то можна здобути з наступним рівнем перк володіння важким озброєнням. Умовно. Біда в тому, що в порівнянні навіть з третьою частиною перелік цих покращень дуже обмежений, а здобути силу термінатора можна занадто швидко. А дуже швидке прокачування персонажа досягається за рахунок гріндових квестів. За прикладом, сходи туди, врятуй мільйон поселень. Так-так, легендарний мем про ще одне поселення потребує твоєї допомоги. Присвячене саме грінду, який четверта частина принесла до серії. Знаєте, через роки після релізу та виходу 76-го Fallout, дивлячись на Fallout 4, складається стійке враження, що ним Bethesda закладала тоді основу для мультиплеєру. І остаточно перейшла Рубікон в 2018 році. Та, це так, думки вголос. Проте графіка в грі дійсно красива. Художників та дизайнерів ігрового оточення можна сміливо хвалити. З Бостоном, який став новим місцем дії, вони впорались на славу, навіть незважаючи на те, що Fallout 4 став яскравіше за попередні частини. Згадайте лише, наскільки сильно можна було зловити очки в депресії, граючи у Fallout 3. Під час гри в четвірку таких моментів майже не відчувається. Довкола все сонячно, виконано в яскравих кольорах, і сірої безвиході ми потрапили ледь не в живописну та яскраву постапокаліптичну бостонську богему. І от з одного боку ми дійсно бачимо справжню деградацію Fallout, саме як RPG гри. Вона більше не зав'язана на цікаві історії, немає тих колишніх підтекстів та розлогих варіантів проходження, але заграє новими барвами, коли відноситись до неї як до шутеру з елементами RPG у відкритому світі.
Саме шутерним механікам розробники приділяли більше уваги. Якщо третя частина та New Vegas частенько підштовхували гравця використовувати VATS, то тепер, навіть не заходячи до цього режиму, ви цілком комфортно пройдете всю гру. Так, певно, навіть зручніше буде, бо VATS тепер просто знижує швидкість пересування ворогів, а не зупиняє час. Зброя також отримала можливість апгрейду. До того ж, більшість новомодних обвісів цілком добре впливають на ваш ігровий процес. Покращити ви зможете й свою броню. То що ж там казати, коли самі можете ледь не ціле село собі забацати через режим будівництва. Хоч це й спірний момент, та що там приховувати, більшості він сподобався настільки, що вони в ньому більше годин проходження провели, ніж в прекрасному сюжеті четвертої частини. Ну і щодо оптимізації, запевнимо, що RTX 3050 ноутбучного варіанту, що мав наш сценарист, цілком прекрасно впоралась з частотою кадрів та плавністю картинки. Але не забувайте, що гра 2015 року і для неї можна придбати відеокарточку і скромніше, але деякі ще, так би мовити, тесовські проблеми спостерігалися. Несподівано можна заруїнити квест, бо на тебе заагриться квестовий персонаж разом із супутником, і в два стволи зроблять з тебе решето. І біс його зна, як це виправити, без перегравань певного відрізку гри. Що ж, тепер можна перейти і до основного, задля чого ми тут і зібралися. Сказати кілька слів про українізатор. По-перше, розробники попереджують, що він ще сирий та потребує допрацювання. Локалізатор повністю переклав основну гру та займається вичитуванням помилок. Ви йому, до речі, з цим можете допомогти в Діскорді, посилання на який ми завбачливо залишимо в описі, як і на саму українізацію. В планах у них ще й переклад всіх DLC до четвірки та популярних модифікацій. Попередні частини серії навряд чи отримають переклад. Не знаємо, чи стане в них духу довести свої плани до кінця, але бажаємо успіхів та чекаємо з нетерпінням нових перекладів. Єдиний спірний момент – це неточний переклад, бо там можна знайти згадки ССО України, цитати відомих українців і все в такому дусі, залишене в якості великодок. З одного боку це круто, а з іншого робить переклад не зовсім коректним. Ну а по-третє, це фанатська локалізація, тому мають право. А ми ще раз бажаємо успіхів з їх наполеонівськими планами та дякуємо за можливість проходження гри солов'їною. На завершення, Fallout 4 був би чудовим спін-оффом шутером за всесвітом, але як повноцінна частина серії RPG вона все ж занадто слабка за усіма параметрами. Гірше хіба що 76-й, якщо брати 3D, звісно. Дякуємо вам за перегляд, вдалого полювання на брамінів, мандрівники. Та до нових зустрічей в нашому аномальному притулку. Слава нації та мирного нам неба!